Матдоп вітає вас. Сьогодні тема уроку переставна і сполучна властивість множення раціональних чисел. Коефіцієнт. Ми знаємо, що для раціональних чисел справедлива рівність. Перше. А помножити на Б дорівнює Б на А. Це переставна властивість. Властивість множення. Друге. А Б помножити на С дорівнює А помножити на Б С. Це сполучна властивість. Множення. Отже, ці властивості, особливо друга, нам дозволяють множити декілька чисел зручним способом. Розглянемо приклад. Мінус одна ціла дві третіх помножено на мінус п'ять і помножено на три п'ятих. Якщо множити поступово, то це зробити можна, але це буде незручно. Тому робимо таким чином. За сполучною властивості записуємо. Переводимо це в неправильний дріб, це буде мінус п'ять третіх, а три п'ятих записуємо в дужках множником і помножити на мінус п'ять. Ми бачимо, що добуток в дужках – це взаємно обернені числа, тому їх добуток дорівнює в даному випадку мінус одиниці і помножено на мінус п'ять, отже, дорівнює п'ять. Розглянемо ще приклад. Спростити вираз. Ми бачимо, що в цьому виразі є числа нуль цілих чотири десятих, п'ять і мінус три. Перемножимо їх. нуль цілих чотири десятих на п'ять і на мінус три і на ікс ігрек. Цей добуток дорівнює два помножити на мінус три буде мінус шість ікс ігрек. В математиці числовий множник в добутку, оце число мінус шість, називається коефіцієнт. Запам'ятайте цей математичний термін. Наприклад, нуль цілих двадцять одна сота ікс ігрек вираз. Тут коефіцієнт дорівнює нуль цілих двадцять одна сота. нуль цілих двадцять одна сота – це коефіцієнт. Коефіцієнт. Я напишу скорочено. Да. Або, наприклад, три а помножити на п'ять бе Тут коефіцієнт можна знайти, але для цього треба перемножити три і п'ять. Буде п'ятнадцять а б і коефіцієнт, коефіцієнт дорівнює п'ятнадцяти. Цікаво розглянути такі вирази, наприклад, вираз А. Який же в нього коефіцієнт? Міркуємо так, А це дорівнює один помножити на А. Тому запам'ятаємо, у вираза А коефіцієнт дорівнює одиниці. Або вираз мінус А. Це мінус одиниця помножена на А. Тому коефіцієнт цього виразу, коефіцієнт буде тут одиниця, так записано, а тут буде мінус одиниця. Запам'ятаємо, це дуже часто зустрічається в завданнях. Розглянемо приклад. Спростіть вираз і знайдіть його коефіцієнт. Записуємо. сім помножено на три помножити на шість, на мінус шість і А помножено на Б. Дорівнює сім на три – двадцять один і на мінус шість це буде мінус сто двадцять шість а б. Отже, тут коефіцієнт, коефіцієнт дорівнює мінус сто двадцять шість. Розглянемо ще приклад. Обчислити. Ми маємо добуток чотирьох дробів. Якщо їх множити послідовно, це можна зробити, але це буде незручно. Тому за сполучною властивістю перемножимо такі дроби, де ми побачимо скорочення. Наприклад, перший дріб і третій можна перемножити, і другий, і четвертий. Записуємо. Дорівнює